Відчувають на собі біль війни та потребують допомоги. Мова йде про собак у притулку, який знаходиться біля епіцентру 2-ох ракетних прильотів у Рівному. Внаслідок ударів кілька тваринок загинули. Та це не єдині труднощі, з якими стикнулися у притулку для собак під час війни. Більше про це далі. Притулок для собак на Млинівській доглядає за покинутими тваринами з 2005 року. Зараз тут налічується близько 80 чотирилапих.
Багато підкидають, але є такі, що просто покинуті, пишуть оголошення, ну ніхто не бере, да, або хвора, яка вже на дожиття, онкологія, ще щось.
У притулку за собаками доглядають та годують. Усе це завдяки небайдужим рівнянам та волонтерам.
Максимально зусиль зосереджені у нас на перемогу. Усі максимально допомагають Збройним силам. І це правильно, так і повинно бути, але не варто забувати про те, що є і дуже вразливі групи не лише населення, але й тварини, які самі за себе не зможуть постояти і не зможуть себе самі забезпечити. А тому важливо також і підтримувати тваринок наших.
В умовах відключення світла собаки часто лишаються під загрозою голоду. Відтак притулок регулярно потребує допомоги.
Перед тим, як приїхати в притулок для тварин, ми зателефонували, аби дізнатися про найперші потреби, що найперше потребують в притулку. Це виявилося дуже такі банальні речі. Це тарілки для тварин і, звичайно, корм.
Подібні ініціативи проводять усі сервісні центри МВС в рамках акції «Врятуй, дай шанс на життя». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.